Війська союзників знову висаджуються в Нормандії, але поки що це реконструкція. Саме так і саме тут 80 років тому відбувся День Д – найбільша морська операція антигітлерівської коаліції. І хоча західний світ говорить про потребу деескалації у нинішній російсько-українській війні, війська НАТО вже пропрацьовують найгірші сценарії. І серед них повномасштабне зіткнення з Росією. Видання The Telegraph заявляє, що Північно-Атлантичний альянс розглядає різні коридори на суходолі, щоб мати можливість оперативно перекинути власні сили. Зокрема, йдеться про десяток портів, через які військових потім можна буде доправити на фронт. НАТО готується до війни, але Україну, яка вже 10 років воює з окупантами, в своєму складі досі немає. Утім, українське членство в альянсі не є неодмінною умовою для миру. Принаймні, так вважає президент США Джо Байден. В інтерв'ю виданню «Тайм» зауважив, що мир – це гарантії ненападу Росії, і для цього достатньо й надалі підтримувати Київ зброєю.
Мир має бути таким, щоб забезпечити, щоб Росія ніколи, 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 ніколи не окупувала Україну. Ось як виглядає мир. І це не означає НАТО, вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними відносини, як і з іншими країнами, куди постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але якщо ви помітили, я не був тим, і ви, хлопці, повідомляли про це в Тайм, хто казав, що я не готовий підтримати натоїзацію України.
Чи підтримують Україну дипломатично під час саміту миру? У США вже повідомили, що президент Байден на нього не приїде. Натомість Білий дім відправить на зустріч до Швейцарії віце-президентку Камалу Гарріс. Чи є це сигналом про слабшу підтримку з боку Вашингтона? Експерти з безпекових питань наголошують, у США є лише один план щодо України, і він досі не змінився.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Камала Харріс, то коли їй задали питання, чи є план Б у Сполучених Штатах Америки на випадок, якщо Україна потерпить поразку, то вона сказала, що немає у нас плану Б, у нас є тільки план А. Це всіляко підтримати Україну з тим, щоб вона добилася при нашій підтримці звільнення всіх територій і відновлення їх, знову ж повторюсь, у міжнародно визнаних кордонах. Вже очевидно, і я в цьому переконаний, що це Путіну не вдасться.
Він програє і програє далі.
Не виграв ворог і бій за Харківщину. І поки на прикордонні тривають бої, а наші захисники переходять зруйнованими переправами Вовчанська, десь на околицях міста водночас відбувається фронтовий сюрреалізм. Попри постійну артилерійську канонаду, щоденні смертельні загрози та постійні заклики полишити охоплену вогнем територію, українці продовжують свої буденні справи. Летять міни, падає град, але вовчанці пораються на городі.
Як виглядає сюр. А людина у Вовчанську, в нього картошка зійшла, її обгорнути потрібно. Тому, бля, яка на війна, яка, блядь, евакуація? В мене картошка, блядь! Картошка!
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога на нашій землі, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Восьмеро людей постраждали, потрощені понад 30 приватних будинків, 11 багатоповерхівок, а ще школа та дві лікарні. Такі наслідки ранкового обстрілу Дніпра. Окупанти вдарили по місту ракетами «Іскандер-К». Як містяни оговтуються після атаки, розповість Наталія Москаленко.
Вот окна, двери, межкомнатный потолок. Ну, ужас, зайдите, посмотрите.
Олена не стримує сліз. Майно нажите протягом життя в одну мить перетворилося на сміття. Зранку жінка почула сповіщення про повітряну тривогу і потім...
И тут слышу, летит, летит, слишком большой был свист сумасшедший. И все. И взрыв, взрыв такой, что даже оглушило, не поняла, где я нахожусь. А потом на меня начало все рушиться. Потом второй взрыв. И все меня присыпало окнами. Спасли шторы вместе с окном, поэтому меня не порезало, но засыпало осколками.
Понівечені всі кімнати будинку. Жінка живе сама, дочка з онукою у столиці. На допомогу приїхали знайомі.
Я сразу Лене позвонила в 5 часов утра. Она плачет, кричит и ничего не может сказать. Я поняла, что надо ехать сюда.
Після прильоту Олексій опинився у пастці. Ворота заклинило. Щоб вийти, їх довелося вибивати молотом.
Я спрятаться не успел, так как все произошло моментально. Я встал с кровати, и тут же свистящий сильный свист и удар.
Через минутку где-то еще удар. Удар, время удара у меня зафиксировано на тех часах, вы там хотели, на которые упали как раз-таки со шкафада. И остановилась на том времени, когда был удар.
У будинку Олексія повністю зруйнований дах, повилітали шибки. Найбільше пошкоджена кімната дружини на другому поверсі.
И я бежала по лестнице вниз. Потолок сыпался, потому что вы видите, что над головой все разрушено. И я сбежала в подвал. Только это меня смогло спасти, моя скорость и реакция.
На жаль, не всі встигли сховатися від російської ракети. Серед постраждалих двоє дітей, зокрема немовля. Хлопчику виповниться лише місяць. Батьки повідомили, що він лікуватиметься вдома. Також постраждав 17-річний юнак.
Чоловіку порізало трохи спину, а так старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю.
У решти постраждалих вибухові травми та поранення. До лікарні звернулися не всі.
До міських лікарень потрапило два пацієнти. Наразі вони у середньому стані. Їм надаються всі медичні препарати та лікарська допомога.
На місці обстрілу палала пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Та потрощило не лише цивільні будинки.
Лікарня швидкої медичної допомоги, вибиті вікна в приватних будинках, вибиті вікна, пошкоджені дахи, пошкоджено 15 автомобілів. В багатоквартирних будинках вибито біля 200 вікон.
Наразі волонтери допомагають господарям постраждалих будинків, забезпечують необхідними матеріалами, щоб тимчасово закрити вікна. Фахівці ж обстежать масштаби руйнування та визначать обсяги робіт. У міськраді обіцяють виплатити постраждалим компенсації. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Кожний будинок на Донеччині є мішенню для росіян. Поліцейські групи «Білий Янгол» щодня вивозять людей із найнебезпечніших місць регіону. Деякі мешканці після порятунку зізнаються, що життя в рідних містечках перетворилося на справжнє пекло. Як білі янголи рятували українців, дивіться далі.
Здравствуйте, люди добрые. Заходите, я подам все. Заходите, женщины. Виталич.
Встали утром, в 5 часов утра начался обстрел. Страшно, да. Ночью-то напротив меня как раз в дом попало. Я не спал, это было где-то часов 12 ночи. Когда слышу, трещит, выхожу, у соседки дома горит. Ну, оно вроде после этого затихло.
Спал я, не спал, не знаю. 5 часов утра проснулся, что аж хата поднялась. Тряхнула так. И потом еще их, наверное, снарядов 6 пролетело. Вот это по нашей улице как раз вот так. Соседям там окна повылетали, в тех двери повылетали. Ну, и все. То мы думали, что не выйдем.
Я сам родом з міста Донецька. Працював там в шахті все своє життя. Тоді приїхав жити в город Красногорівка. Ці дні, які були перед тим, як ми виїхали звідтіля, кромешний ад був. Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо.
Что, тяжелый? Давай сюда. Давай, давай, его сюда. Вытяни. Ноги. Вася, ему турникет надо вот сейчас, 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 сейчас еще держи. Сейчас тебя затянем в больницу, все нормально будет.
Ну как, прилетело прям в ворота, а он рядом стоял.
Как раз мы прошли и начали по дачам стрелять. И все, туда снарядов 5, наверное, на даче прилетело, и все. Это мы быстренько дошли. И нас а то быстренько загрузили и на место сюда привезли. У нас осталось 11 человек еще на улице.
Як би зібралися вже йти, вивезти нас звідтіля не могли. Пішки нам прийшлося йти Десь 3-4 кілометри.
4 километра.
І то над головами у нас просвистів тоді один снаряд просвистів над нами.